Чи знайдете бодай цент для майбутніх зірок? Жах! Це ж маленька дитина. Пані, я викликаю поліцію. Поллі, не зважай на нього. Нам потрібно заробити гроші. Пані, вас заарештовано. Поллі, прощавай. Мамо, мамо. Це ж дитина сама самотою. Геть з дороги, цій дитині потрібна допомога. Вітайте мене, я стала мамою. Поллі, ти мешкатимеш у палаці. Тобі тут сподобається, обіцяю. А це твоя кімната. Мамо, мамо! Так, я не сплю. О, такий гармидар. Чи то всі діти так пахнуть?
Грати, гратися.
Що це? Поллі, яка ж ти вигадлива. Але так не годиться. Ох, я страшенно зголодніла. Що сьогодні маємо у королівському меню? Солодощі – це найкращий сніданок. А мені? Люба, чому це ти плачеш? Ваше величносте, дитині потрібне молоко. Смачного, принцесо Поллі. Геніально. О, ні, що за шум? Зараз я їм влаштую. Що тут відбувається? У замку має бути тиша. Вас звільнено. І не забудьте поприбирати. Крихітко, тепер тебе ніхто не турбуватиме. Доброго ранку, принцесо. Прошу, це ваш ранковий смузі. Ідеальний початок дня. Люба, саме час змінити стиль. Ти красуня. І не забувай, принцеса повинна мати білісіньку усмішку. Ми на місці. Побачимося після коледжу.
Обожнюю вчитися. Добрий день, групо. Поллі, чи ти виконала домашнє завдання? А вже ж! У лісі багато дивовижних тварин. Ми повинні берегти ліс. Молодець, Поллі, це відмінно. Ти можеш іти додому. Мама зрадіє. А ми продовжуємо заняття. Мері, підйом до дошки. Де ж Поллі? Мамо, ось і я. Ти лиш поглянь. Юху, чергова нагорода. Чудово. А зараз балет. Покажи, на що ти здатна. Простіше не буває. Обожнюю балет. Дівчинко моя, маєш талант. Пані Кендіс, моя дочка заслуговує на всі нагороди. Ваша величносте, це вигідна угода. Поллі, маю сюрприз. Ти станеш зіркою балету. Доню, вітаю. Сьогодні був чудовий день. А зараз влаштуємо змагання. Покваптеся, панове. Мамо, мене не вдасться перемогти. Побачимо, чи є верхнє. Ха, це мені? Мері, це не твоя нагорода. Не заважай нам. Поллі, вітаю із закінченням коледжу. Я тепер доросла. А це твоя нагорода за досягнення в навчанні. Мамо, я найкраща в групі. Поллі, ти гордість нашого коледжу. Принцесо Поллі, ви найкраща. Ох, я страшенно втомилася. Солодких снів, дитинко. Пенні, можеш іти. На добраніч, світе. Подруго, я на тебе чекаю. Ти не можеш пропустити цю вечірку. Я невдовзі буду. Танцюймо аж до ранку. Це найкрутезніша вечірка. Веселімося. О, мені зле. Подруго, чи все гаразд? Я миттю повернуся.
Поллі, чи все добре? Мені вже краще, подруго. Може, прокотимося на скейті? Дивись, як я вмію. Виклик прийнято. Юху! Ой! Це було боляче. Чи навчити тебе кататися, красуне? Я й сама впораюся. Зараз мені все вдасться. Подруго, ти це зробила? Дивно, де принцеса Поллі забарилася? Доню, доброго ранку.
Oh no.
О, ні, принцеса зникла. Ви мусите її розшукати негайно. І покваптеся. Все зрозуміло, принцеса була на вечірці. Королеві це не сподобається. Ваша величносте, ми взяли її слід. Принцесо Поллі, ось ви де. Що відбувається? На вас чекають у палаці. Але я просто веселилася. Мамо, вибач мені. Можете йти, панове. Принцеси так не поводяться. Тебе покарано, Поллі. Мамо, це сталося ненавмисно. І не забудь прочитати всі ці книги. Я перевірю. Королево, що з вами? Тривога, сталося жахливе. Мамо, де ти? О, ні, мамо, ти пішла від нас. Принцесо Поллі, тепер ви посядете королівський трон. Мамо, ти назавжди в моєму серці. Обіцяю, я стану хорошою королевою. Сподіваюсь, я не запізнилася. Чи це тут відбувається тренування? Простіше не буває. Привіт, я Поллі. А я Майкл, радий знайомству. Тут поблизу є чудова кав'ярня. Може, пообідаємо? Смачного, панове. Смачно. Смакота. Я проведу тебе до палацу, Поллі. Розташовуйся, почувайся, як удома. Майкле, маємо стільки спільного. Ми створені одне для одного. Гадаю, в принцеси з'явився коханий. Не заважатимемо їм. Майкле, нас ніщо не годне розлучити. О, що це зі мною? Я так і знала, це дитина. Неймовірна новина, Люба. Ми станемо чудовими батьками.
Мамо, мені тебе дуже бракує. Уявляєш, я зустріла кохання всього свого життя, і незабаром я стану мамою. Чудовий вечір. Чи не так, малюку? О, гадаю, почалося. Привіт, я твоя мама. Ти чарівна. Крихітко, ласкаво просимо до сім'ї. Майкле, ми стали батьками. Дитинко, що ти тут робиш? Тихіше, ти заважаєш королівській сім'ї. Як щодо захопливої подорожі? Будь щаслива. Де це я? Що вдіяти? Допоможіть! Допоможіть нам! Що трапилося? Моїй дружині дуже зле. Спершу заплатіть, панове, але у нас немає нічого. У кишені ані цента. Нічим не можу допомогти. Що ж нам вдіяти? Ідіть собі. Люба, ми впораємося. Гадаю, справи кепські. Гірше годі й уявити, лікарю. Я вам допоможу. Справді? Ходімо зі мною. Але у моєму кабінеті трохи бідно. Ласкаво прошу. Влаштовуйтесь зручніше. Зараз ми все перевіримо. Вітаю, ви вагітна? Чудова новина, лікарю! Незабаром наша сім'я стане більшою. Аго, ви про дещо забули. Де наші гроші, а? Ми на мілині, банкрути суцільні. Поверніть борг. В іншому разі вам гаплик. Домовилися. Нам таки гаплик. Татусю, все буде добре. Пані Пінкі, ви впораєтеся. Люба, ще трохи. У вас дівчинка. Вітаю! Лікарю, заберіть собі нашу дівчинку. Це жарт? Ха, це ділова пропозиція. Ні за що. Що ж, пошукаємо для крихітки інший дім. А ось і ми. Де гроші, га? Сім'є, біжімо. Ані руш. Вони наближаються. Мамо, тату, погляньте. Слушна думка, Люба. Вибач, крихітко. Хе, нам не по дорозі, сестричко. Аго, покваптеся. Сподіваюся, надалі не побачимось. Тут не можна смітити. Я впораюся з цим.
Ось ви й попалися. Краще поверніть гроші. Може, не треба? Вас буде покарано. Це нечесно. Вперед! Ми привели злочинців. Покарайте їх. Що сталося, панове? Вони ошуканці. Чи пан Мартін має що сказати? В нас немає роботи і грошей. Суддя все вирішить. Суд оголошено розпочатим. Вони заборгували мільйон. Нехай вертають. Ми не завинили. Ми просто дуже бідні. Суд готовий ухвалити рішення. Ха, ви програєте. Винні. Це перемога. Вас заарештовано, панове. Це ваш новий дім. Але тут страшенно незатишно. Тиша в камері. Це якась халепа. Нам гаплик. Доброго ранку, друзі. Чи хочете перекусити? Смачного! Чудове місце. Почнімо. Ха, тут так багато дерев. Не робіть цього. А ти хто така? Дівчинко, йди додому. Малюку, ти знаєш, що вдіяти? А, допоможіть! Це наш ліс. Сім'є свобода вже близько. Ми зголодніли. Обід подано. Чи сподобалося, любий? Допоможіть! Тут людині зле. Врятуйте татка. Ми не можемо його втратити. Пане, чи з вами все добре? Доню, діємо? А, оце ти довірливий. Невдаха. Тривога, злочинці на волі. Ми впоралися. Ми команда. Справжні лиходії. Але за нами гонитва. Сім'є, нам потрібне маскування. Чудовий план. Який я маю вигляд? Краще годі уявити, матусю. Де це ми? Гадаю, ми заблукали. Чи тут є монстри?
Невже до нас гості? Що сталося? Ми в небезпеці. Це ж ти. Хіба ми знайомі? Дівчинко, нам потрібна допомога. Ми не їли цілісінький день. Хе, простіше не буває. Нас врятовано. Пригощайтеся. На вигляд смачно. Ну, ми скуштуємо. Смакота. Рада допомогти. Мені спав на думку план. Кайлі, де ти? Бідолашна наша дівчинка. Чи з вами все добре? Сталося жахливе. Наша Кайлі вскочила в пастку. Її вже не вдасться врятувати. Я допоможу вам. Чи ти впораєшся? А вже ж. Ще трохи. А де Кайлі? Прощавай, дрібното. Вибач, нам просто потрібен твій будинок. Ми впоралися. Тут доволі непогано. Сім'я, шукаємо золото. Тут нічогісінько немає. То вона бідна чи що? Не вірю власним очам. А ви звідки взялися? Забирайтеся геть, інакше буде гірше. Ха, оце ви боягузи. Це наша територія. І, гадаю, тут бракує вогню. Прощавай, Моллі. Друзі, це ж ви. Я страшенно скучила. Там пожежа? Я мушу врятувати цей ліс. Охоронники лісу, мені потрібна ваша допомога. Ова, це ж ви. Моллі, тобі все до снаги. Хі-хі, смачно. Тепер ти маєш неабияку силу. Отже, до роботи. Геть вогню! Вдалося! Друзі, я вже тут. Ви в безпеці. Але яким чином? То це ви все влаштували? Це ж ненавмисно. Ми не хотіли. У цьому лісі вам не раді. А може, даремно ми так зробили? Ха, нам просто потрібен новий план. Доню, ти геніальна. Маємо багато роботи.
Що трапилося? Ця дівчинка влаштувала в лісі пожежу. Це було жахливо. Злочинницю треба покарати. Він повірив. Ха, перемога вже не за горами. Любі, а може влаштуємо вечірку? Вас заарештовано. Але за що саме? За лісову пожежу, панянко. Чи це ви підпалили ліс? Я б ніколи так не вчинила. Це вона. Ми бачили на власні очі. Це ж бандитська сім'я. Вони мене обдурили. Гадаю, я все зрозумів. Це вони вчинили, панянко? Так, я їх впізнала. Це небезпечні злочинці. Трясця. То це ви? Ні. А вже ж це не ми. Не вірю власним очам. Вас заарештовано, панове. А ви можете йти, панянко Моллі. Пані, ви тут надовго. Дзузьки, за грати. Навіть не мрійте. Від мене не вдасться втекти. Люба, біжи. Ох, що ж вдіяти? Ха, є одна ідея. Чи тут злочинниця не пробігала повз? Гадаю, вона онде. А вже ж вона поблизу. Ха-ха, не наздоженеш, друже. Діточки, час поїсти. Смачного. Знову ти? Хочете на прогулянку? Пошукай собі іншу сім'ю. Дівчатка, це нечесно. То й що ти нам зробиш? Хто хоче смаколиків? Я перша. І про мене не забудьте. Вам сподобається. Смакота. А мені? Солодощі шкідливі. До прибирання. Чому ж мені так не щастить? Ох, але це ще не все. Дівчатка, чи ви не забули про прибирання? Ха-ха, це твоя робота. Ми не хочемо бруднитися. Ви невиправні. Вперед, сестричко. Дівчатка, маю сюрприз. Що це? Покажи.
Чи мені пасує? Я красуня? Ви в мене найкращі. Ще б пак, ми про це знаємо. А мені? А ти не заслужила. Щодня те саме. А може, мені варто втекти? Я працюю із самісінького ранку. Для тебе маю подаруночок. І ще один. Дівчатка, ви такі жартівниці. Скільки ж можна? Вона така нудниця. Зовсім не розуміє пранків. Пані Мері? Чого вам треба? Маю ділову пропозицію. Це цікаво. Пані Мері, мені потрібна відповідальна хатня робітниця. Гроші вперед. Чи стільки вистачить? Ова, а вже ж! Коли візьметеся до роботи? Маю іншу ідею. Лілі, є одна робота. Треба поприбирати. Ти працюватимеш в однієї милої пані. Звучить нічогенько. Тоді зі мною. Це тут. Чи ми прийшли за тією адресою? Довірся мені. Це моя дочка Лілі. Що тут відбувається? Лілі, чи ти будеш у мене працювати? Вона згодна. Але ми так не домовлялися. Доню, так нечемно. Лілі, тобі в мене сподобається. На все добре, пані. Мамо, не залишай мене. Час дорослішати, Лілі. Мамо, ти мене продаєш? Це дуже вигідна угода. Мамо, не залишай мене, не йди. У тебе більше немає дому. Тепер ти мешкатимеш із цією милою пані. Але як? Лілі, ми обов'язково потоваришуємо. А вже ж. Сподіваюся, надалі не побачимось. А можна я залишусь? Навіть не сподівайся. Ні за що. Прощавай, люба. Мамо, час витрачати гроші. Вперед! Мені потрібна автівка. Я куплю найгарніші сукні. Прощавай, любий доме. Лілі, тобі в нас сподобається. Ласкаво просимо. З поверненням, пані. У нас гості. Я Лілі. Рада знайомству.
Де треба поприбирати? Спершу відпочинок. Твоя кімната вже готова. Тепер ти мешкатимеш тут. Доволі непогано. Тобі тут сподобається. Не впевнена. Час до роботи. О, а що тут маємо? Ова, косметика. Я не навмисно. Все добре, Лілі. Хочеш макіяж? А нас не покарають. Пані Джонс дуже добра. Я майстриня з макіяжу. Дивись і вчись. Тепер ти красуня. Але ми ще не завершили. Пінкі, ти куди? Маємо шопінг, подруго. Шопінг? А що це? Зараз покажу. Пінкі, не облиш мене. Ге? Хто тут? Невдаха Лілі. Хочеш нову сукню? Ви мені більше не сестри. Це тобі невдахо. Решти не треба. Ми тепер заможні. Що тут відбувається? Відчепіться від моєї подруги, чи буде вам непереливки? Ми ж просто пожартували. Не звертай на них уваги. Вони такі злючки. Смаколики завжди покращують настрій. Хі, маєш рацію. Час змінювати образ. Що? Маєш вигляд на всі 100. О, гарно! Нашій Лілі потрібен новий стиль. Ви звернулися за адресою панянки. Готово. Лілі, тебе годі впізнати. Мені подобається. Ми прийшли. Що ми робитимемо? Ласкаво просимо. Нашій Лілі потрібна нова посмішка. Простіше не буває. Я готова. О, маємо багато роботи. Білісінький результат.
Thank you.
Пінкі, то який я маю вигляд? Ова! Не забувайте ходити до стоматолога. Лілі, тебе таки не впізнати. Дівчатка, чи вам сподобався шопінг? Суперово! Неймовірно! Багатство так виснажує.
Є одна ідея. За мною, сестричко. Ми непереможні. Ми найкращі. Ти перша, Джейн. Дивись, як я вмію. Чи є хто-небудь вдома?
What's this?
Чого вам? Пані, час платити за квартиру. А вже ж? А?
What?
Я банкрут. Розумієте, тут таке. Жодного слова більше. Ви тут надалі не мешкатимете. Що відбувається? Ми знову бідні? Пошукайте собі інший будинок. Дівчатка, де гроші? Ми просто пограли. Зовсім трішечки. Це все через вас. Ми повертаємося додому. Не треба, тільки не це. Ненавиджу бідність. Ви мене врятували. Почувайся, як вдома, Люба. Краще не буває. Ви моя сім'я. Я відчиню. Доню, ми страшенно скучили. Сестричко, ми тебе любимо. Що ви тут робите? Час додому, Лілі. Почнімо все спочатку. Люба, не засмучуй маму. Мій дім тут. По мене прийшли. Я забираю свою доньку. Я не піду, мамо. Я залишусь тут. Лілі, сестричко, повернися. Лілі, додому. Ніколи. Не приходьте надалі. Але у нас катма грошей. Я знала, ти повернешся. Це вам, решти не треба. Лілі, правильне рішення, Люба. Юху, ти лишаєшся. Це несправедливо. Лілі, ти знову з нами. Ти не пошкодуєш. Мені тут подобається. А може, влаштуємо прошену вечерю? А нам що робити? Якась халепа. Прощавай багатство.